На Прикарпатті трапилися дві аварії. Їх наслідки – загиблий пішохід, а також травмовані керманич і пасажир легковика. ДТП сталося у Городенківській тергромаді. Відомо, що 27-річний водій не впорався з кермуванням та допустив наїзд на дерево.
У результаті автопригоди керманич та пасажир отримали травми. Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння, результат позитивний. За фактом ДТП слідчі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння.
Інша смертельна дорожньо-транспортна пригода зафіксована на Коломийщині. На місці аварії правоохоронці з'ясували, що на автомагістралі Стрий-Чернівці-Мамалига водій вантажівки 1964 року народження вчинив наїзд на пішохода. Останній переходив проїзну частину дороги поза межами пішохідного переходу. 63-річний пішохід від отриманих травм помер на місці. Водій тверезий.
За цим фактом слідчі обласної поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліцейські закликають водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху, особливо на нинішніх зимових дорогах, які укутані туманом і покриті льодом. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.